Ескалація конфлікту на сході України може відбутися у найближчі два місяці. Поштовхом для відновлення боїв може стати бажання Росії зірвати вибори або будь-які кроки уряду з придушення проросійських сепаратистів на Донбасі. Такі думки висловили американські експерти під час конференції «Шлях України до зрілої державності», що днями відбулася у Вашингтоні. З експертами спілкувалась Тетяна Харченко.
Приказка про поганий мир, який краще за хорошу війну, саме те гасло, яке зараз влаштовує і українську, і російську сторони. Для України поганий мир – це ще й шанс використати момент, аби виплутатись із кривавого лабіринту на Сході, переконані в адміністрації США. Присутній на конференції начальник регіонального підрозділу Держдепартаменту США з питань України, Молдови і Білорусі найбільше уваги акцентує саме на цьому.
У даний момент ми наголошуємо на тому, щоб використати перемир'я для врегулювання ситуації. Ми бачимо певні позитивні знаки від Росії. Саме тому треба використовувати момент.
Військові експерти у своїх оцінках оптимізм не випромінюють. Час треба використовувати на кращу підготовку армії, закупівлю зброї і мобілізації. Вони радять Україні не розслаблятися, адже ескалація конфлікту може початися вже незабаром.
Я думаю, що ескалація може відбутись на Донбасі і, можливо, де-інде у південно-східній Україні.
Yes, I think there will be an escalation in Donbass and possibly elsewhere in southeast Ukraine. At the moment, I think it suits both sides to have a ceasefire, temporary regions.
Обом, і Україні, і Росії, зараз вигідно тимчасове перемир'я або певне стримування військових дій.
But at some point, I think this will break down.
Але я думаю, що станеться вибух, адже Україна не буде миритися із замороженим конфліктом на своїй території, а Росія не потерпить видворення підтримуваних і засланих нею сепаратистів.
I don't think Ukraine will accept the frozen conflict on its territory. And I don't think Russia will accept the ousting of the uh, proxy separatists that it's partly in Ukraine. So I do expect this to begin.
Думаю, ескалація станеться у найближчі кілька місяців.
На думку експерта, до нового загострення конфлікту можуть призвести і бажання Росії зірвати вибори до Верховної Ради, і небажання терпіти придушення сепаратистів. А отже, вибух може статися в будь-який момент. У його колеги, аналітика Аріеля Коена, прогнози ще похмуріші.
Да, безусловно, возможно. Безусловно, возможно.
Безумовно, ескалація можлива.
Вопрос, кто начнет, скорее всего, российская сторона.
Питання тут лише у тому, хто почне першим. Радше за все, це буде російська сторона.
Мы уже видим, что Мариуполь находится под большим давлением.
Ми вже бачимо, що Маріуполь знаходиться під великим тиском. Можливо, Росія спробує розширити присутність у північному Причорномор'ї, включно з Херсонською, Миколаївською і Одеськими областями.
Возможно, что программы, которые заранее были приготовлены по расширению российского присутствия в Северном Причерноморье.
Аріель Коен каже, рішення про перемир'я Порошенко прийняв під шаленим військовим тиском і загрозою санкцій. Тепер же українцям треба використати час на зміцнення своїх військових позицій.
Если Россия хочет достичь, если Россия хочет достичь каких-то больших успехов, она должна это сделать где-то до начала ноября максимум, потому что потом по снегу и по грязи воевать тяжелее.
Якщо Росія чогось хоче досягнути, то вона повинна почати бої до листопада, максимум до кінця жовтня, тому що потім у снігу й багнюці воювати буде дуже тяжко.
Но это не значит, что не будут воевать.
Але це не значить, що вони не будуть воювати. Є досвід Другої світової війни і фінської війни, коли поморозили сотні тисяч людей.
Есть опыт, в том числе и Второй мировой войны, тяжелый, финский.
Як би сюрреалістично це не звучало, такі бої Росія може почати в якості тренувань на реальній ситуації, щоб добре натаскати власну армію, вважають експерти. Аріель Коен нагадує, Росія витрачає мільярди доларів на власну армію. А плацдармами для її тренувань вже стали Чечня і Грузія. Тепер таким плацдармом може стати і Україна. Тетяна Харченко, Голос Америки.